Знімаємо часто такі.
Це рекламні конструкції, які встановили незаконно, кажуть у Київблагоустрої. Рекламувати себе задарма в Україні не можна, тож самовільний піар демонтують. Анатолій і не такі вивіски знімав.
Найбільше на Московському мосту дев'ятсот квадратних метрів.
Тож ось ця вивіска відносно невелика, та шкоди від неї достатньо, бо прикріплена вона до фасаду не просто старого будинку, а пам'ятки архітектури.
Руйнується фасад здання, руйнується кирпич, все. Ну, то есть ви самі розумієте, що якщо його сверлить, розбивати, то воно з временем руйнується.
То будинок в аварійному стані, ще до- додатково нагружати його цими конструкціями, це ми вважаємо зайве. Це пам'ятник архітектури. Нам би хотілося, щоб він зберігав свій е, первисний, первісний вигляд, який він був до того, без е, різних добудов, які собі дозволяють наші орендатори.
Нині на будинку тріщини, а ще він потроху руйнується. Та крім шкоди споруді, незаконна реклама ще й місто біднішим робить.
Безумовно, це збиток для міського бюджету. Перш за все, тому що суб'єкти господарювання не сплачують у міський бюджет встановлені платежі для експлуатації відповідних рекламоносіїв і відповідної реклами.
Тож порушники заплатять штраф, а ще відшкодування збитків у них може вимагати балансоутримувач будинку за висверлені дірки. Та власники магазину не розуміють, за що. Кажуть, за розміщення реклами місту платять справно, щомісяця майже тисячу чотириста гривень. Щоправда, договір укладали не з центральними органами влади, а з районними, при яких працюють структури, що надають такі послуги.
Они нам это все повесили, мы им оплачиваем.
Угу.
Городские говорят, что нет, только они самые главные и больше ни с кем. И при вот это приехали снимать. То есть э, не могут разобраться на районном и городском уровне между собой, а мы страдаем.
Та чиновникам байдуже. За тиждень вони демонтували більше ніж двадцять рекламних конструкцій і виявили ще п'ятнадцять, які теж планують зняти. Тетяна Стець, Андрій Ярковой, новини U B R.